Привіт, я Картонна Людина. Колись мене створили з гасел Майдану «Не кради, служи народу». А сьогодні я стою й думаю, може, треба було написати «Увімкни бодікамеру», бо в нас як? За 18 гектарів землі під Києвом підготовче засідання, а за невчасно натиснуту кнопку – штраф і ганьба на весь батальйон. У цьому випуску ми поговоримо про наступне: Іванющенка та його земельну геометрію, київських чиновників, які вміють співпрацювати, військового, якого покарали за те, що не встиг натиснути рек, і навіть про Саркозі, який тепер дізнається, як воно, коли правосуддя реально працює. Тож беріть чай, беріть нерви, бо зараз буде картонно, чесно і з сарказмом.
Вітаємо! Сьогодні ми поринемо у вир нещодавніх подій, що висвітлюють такі, знаєте, доволі неприємні, але важливі теми. Корупція, зловживання службовим становищем, ну і шахрайські схеми, які стають все винахідливішими.
Так.
Маємо добірку новинних повідомлень, звітів, стосуються вони як України, так і міжнародних справ. От спробуємо розібратися в цих історіях глибше. Не просто переказати, а зрозуміти контекст, можливо, причини, наслідки.
Ну так, джерела справді дуже різні. Від таких, знаєте, затримань на хабарях посадовців, ну, здавалося б, не найвищого рангу, до складних фінансових махінацій.
Ага.
Із землею, наприклад, що сягають вже колишніх політичних еліт. Навіть міжнародні прецеденти є.
О, цікаво.
Так. І це дозволяє нам, ну, можливо, простежити певні тенденції, виклики, що стоять перед правосуддям, перед суспільством загалом. Особливо в контексті довіри до державних інституцій і нових технологічних загроз, до речі.
Гаразд, тоді почнемо з того, що, на жаль, часто з'являється в новинах. Зловживання в структурах, які зараз, ну, у всіх на слуху.
ТЦК, мабуть.
Саме так. Маємо повідомлення про затримання в Одеській області. Начальник відділу районного ТЦК, слідство підозрює його у вимаганні 2000 доларів.
2000. За що саме?
За ці гроші, як стверджується, він обіцяв, ну, посприяти виготовлення нового військово-облікового документу, зняття з розшуку.
Ого, зняття з розшуку. Це вже цікаво, на яких підставах той розшук був.
Так, і надання відстрочки від мобілізації. Ну, класична схема, так би мовити. Послуга за гроші.
Що, власне, підриває сам принцип рівності перед законом, його вже взяли під варту.
Так, пишуть, що відправлено під варту. Це свідчить, що звинувачення серйозні, принаймні на цьому етапі.
І знаєте, цей випадок, він перегукується з іншим інцидентом. Вже у Луцьку, теж ТЦК.
А там що?
Теж хабар.
Ні, там трохи інше. Суд оштрафував молодшого сержанта на 17 тисяч гривень. Але не за хабар, а за те, що він не увімкнув бодікамеру під час якогось інциденту.
Ага. Так.
Там була досить напружена ситуація, як повідомляють. 9 вересня під час перевірки документів чоловік, намагався втекти. Його затримали, помістили в службове авто, а потім група осіб заблокувала цю машину ТЦК, ще й пошкодили її.
І що далі? Да. А сержант? Чому камеру не ввімкнув?
Він на суді пояснював, що просто не встиг, бо допомагав колегам, цитую, у відбитті нападу.
У відбитті нападу. Але суд це розцінив інакше.
Так. Як недбале ставлення до військової служби. І це, знаєте, важливий момент, бо ці бодікамери, їх же запроваджували саме для таких от спірних ситуацій, щоб була прозорість, щоб захистити і громадян, і самих службовців від якихось звинувачень.
Тобто навіть якщо він справді відбивав напад, формально він порушив інструкцію. Виходить так.
Виходить так. Це от яскрава ілюстрація цієї дилеми між якоюсь оперативною необхідністю, як він її бачив, і вимогою процедури, чіткості, яка має гарантувати законність, підзвітність.
Угу. Ну, 17 тисяч штрафу – це, звісно, не в'язниця, але це сигнал.
Так, сигнал, що нехтування правилами використання спецзасобів, як от камер, воно має наслідки. Питання лише, наскільки цей сигнал дієвий. Можливо, потрібні не лише покарання, а й, якісь додаткові тренінги, як діяти в конфліктних ситуаціях.
Цікава думка. Гаразд. Ідемо далі. Ще одна структура, де виявлено можливі зловживання – Державна міграційна служба, ДМС.
Так, на Івано-Франківщині, здається.
Точно. ДБР повідомляє про викриття схеми вимагання грошей у іноземців.
За версією ДБР, там організували все начальник одного з відділів Західного управління ДМС і його підлеглий.
Удвох.
Не зовсім. Вони ще й залучили посередника, перекладача, який, як стверджується, не просто перекладав.
А брав частку.
Саме так. Отримував частину хабарів. Це показує, що корупційні схеми часто, мають кілька рівнів, залучають різних людей.
А в цьому суть схеми? Що вони хотіли?
Гроші за продовження строку перебування в Україні. Стверджується, що за 3 місяці, серпень-жовтень, вони вимагали гроші у 8 іноземців.
І скільки?
Загальна сума вимог, каже слідство, 5,5 тисяч доларів, а отримати встигли фактично 3,8 тисячі.
Це, ну, цинічно якось. Іноземці ж часто у вразливому становищі.
Саме так, залежить від рішень чиновників, можуть не знати всіх законів.
І ще ж там деталь була в повідомленні ДБР така, що кидається в очі, про затримання.
А, так, одного з фігурантів затримали під час робочого дня, де б ви думали?
Де?
В залі гральних автоматів.
Серйозно?
В робочий час.
Так, це, знаєте, додає такого особливого забарвлення всій історії. Свідчить не лише про можливу корупцію, а й про, ну, якесь тотальне нехтування обов'язками, про рівень дисципліни, контролю там.
Жах. Ну і що тепер їм загрожує? Підозру ж оголосили.
Так, всім трьом – начальнику, підлеглому і перекладачу. Підозра за статтею про одержання неправомірної вигоди. Там санкція серйозна до 10 років.
І під вартою.
Всім обрано запобіжний захід тримання під вартою, щоправда, з можливістю внесення застави, але сам факт.
Так, це вже показник, що правоохоронці бачать ризики. Втечі, впливу на слідство.
Ну, звісно, коли фігурують посадовці, такий ризик завжди є, що будуть використовувати службове становище, щоб перешкоджати. Застава, звісно, дає шанс вийти до суду, але сам факт арешту як запобіжного заходу – це вже сигнал.
Добре, перенесемося тепер на інший рівень. Справи, що стосуються колишніх високопосадовців, великих активів. Йдеться про екс-нардепа часів партії регіонів Юрія Іванющенка.
А, чув про це. ВАКС, так? Вищий антикорупційний суд?
Саме він обрав йому запобіжний захід теж тримання під вартою, але заочно.
Заочно. Ну так, це коли підозрюваний десь за кордоном. Або переховується.
Його підозрюють в організації такої доволі масштабної схеми заволодіння землею 18 гектарів під Києвом.
18 гектарів державної землі.
Так, вартість оцінюють у понад 160 мільйонів гривень. І не просто заволодіння, а й подальша легалізація.
Класика жанру. А як саме це відбувалося за версією слідства? Бо 18 гектарів під Києвом – це ж величезна площа.
Схема, яку описують НАБУ і САП, виглядає, заплутаною, як це часто буває.
Ага.
Слідство вважає, що все почалося навесні 2021-го. Був якийсь корпоративний конфлікт за контроль над великим оптовим ринком сільськогоспродукції.
І що?
І от під час цієї боротьби активи ринку, тобто землю, вивели на підконтрольних осіб.
Як це вивели? Через якісь угоди?
Так, за даними слідства, використовували низку дій, включаючи, як вони кажуть, удавані угоди.
Тобто фіктивні?
Ну, схоже на те. Ті, що лише створювали видимість законності, а насправді мали приховати, хто реальний бенефіціар. Уявіть собі ланцюжок якихось продажів, передач прав, і в кінці земля опиняється в потрібних руках.
Зрозуміло. І що було далі?
Пізніше, як стверджує слідство, між одним забудовником та екс-нардепом підписали мирову угоду про спільне використання цієї землі.
Угу.
Більше того, довірена особа Іванющенка увійшла до складу бенефіціарів компаній, на які були записані ці ділянки. Тобто фактичний контроль, як вважають НАБУ і САП, опинився у екс-депутата, ну і його оточення.
А хто ще фігурує?
Окрім нього.
Так, підозри висунуто також столичній забудовниці і колишньому керівнику обласного управління Держгеокадастру.
О, Держгеокадастр – це ж відомство, яке землею розпоряджається, тобто можлива змова бізнесу і чиновників.
Схоже на те. Ну, покарання за таке може бути суворим, до 12 років з конфіскацією. Але ж це все треба довести в суді, особливо враховуючи статус фігуранта, складність схеми.
Ну так.
Заочний арешт – це ж тільки початок, правильно?
Безумовно, такі справи – це завжди марафон. Треба зібрати докази, розплутати весь цей ланцюжок, довести умисел кожного учасника. І, звісно, головна перепона, що основного підозрюваного немає в Україні.
Так.
Без його затримання, доставки до суду, процес може тягнутися роками або й взагалі заочне засудження, яке потім ще спробуй виконати.
Ось ця справа Іванющенка, вона нагадує про ці труднощі – притягнути до відповідальності впливових фігур, особливо тих, хто пов'язаний з минулими режимами, хто встиг виїхати.
Так.
А як з цим, ну, скажімо, в інших країнах? Чи вдається там доводити такі справи до реального покарання проти колишніх перших осіб?
Ось тут ми підходимо до дуже цікавого і свіжого прикладу з міжнародної практики, який дійсно може стати прецедентом.
Так.
Йдеться про колишнього президента Франції Ніколе Саркозі.
Саркозі. І що з ним?
Згідно з повідомленнями, він має з'явитися 21 жовтня до паризької в'язниці Сантьє.
Що? До в'язниці? Справді? Не умовний термін, не штраф?
Саме так. Його засуджено до 5 років ув'язнення у справі про незаконне фінансування його передвиборчої кампанії ще 2007 року.
А ким?
Коштами від лівійського диктатора Муаммара Каддафі. Це рішення пройшло всі апеляції і тепер має бути виконане.
Це ж неймовірно. Колишній президент великої європейської країни реально сяде за грати.
Виходить, що так. І це робить його першим екс-президентом Франції повоєнного періоду. І, що ще важливіше, першим колишнім лідером держави-члена ЄС, який фактично опиниться у в'язниці.
Потужний сигнал.
Дуже потужний. Про те, що навіть найвищий статус не гарантує імунітету, принаймні у Франції.
А що відомо про умови? Це ж, мабуть, незвичайна камера буде.
Ну, повідомляється, що він буде у так званому відділенні для вразливих осіб. Це спеціальний режим для тих, хто може наражатися на ризики у загальній масі.
Зрозуміло. Йому нададуть одиночну камеру площею 9 квадратних метрів.
І цікаві деталі. Матиме право користуватися мобільним телефоном. Серйозно?
Так, для дзвінків на обмежений список схвалених номерів і приймати відвідувачів тричі на тиждень. Тобто певні особливості є, але...
Це все одно ув'язнення?
Але ж, здається, в джерелах згадували, що він може і не провести весь термін у в'язниці через вік.
Так, є такий нюанс. Йому вже понад 70 років, і французьке законодавство дозволяє йому подати заяву про полегшення умов.
Наприклад?
Наприклад, замінити реальне ув'язнення на носіння електронного браслета і перебування під домашнім арештом. Рішення щодо такої заяви очікується протягом 2 місяців після того, як він почне відбувати термін.
Тобто все ж є шанс уникнути камери. Шанс є, але це не гарантія. Суд розглядатиме клопотання. Але навіть якщо дозволять браслет, це все одно вважатиметься відбуванням покарання. Хоч і в пом'якшеній формі.
Угу.
Головне тут сам факт – засудження і початок реального виконання вироку. Це піднімає питання про баланс між невідворотністю покарання за корупцію, незалежно від посади, і певними гуманітарними міркуваннями, як от похилий вік.
Так.
Знайти цей баланс – це завжди виклик.
Дійсно, дуже показова історія. Ну що ж, від відповідальності екс-президентів до загроз, породжених сучасними технологіями. Маємо повідомлення з Польщі про 33-річну українку, яка, за даними місцевої поліції, організувала, досить витончену шахрайську схему.
І ця схема вражає саме використанням технологій. За версією польської поліції, жінка якимось чином отримувала доступ до персональних даних користувачів онлайн-банкінгу.
Тобто логіни, паролі.
Так, і логіни, і паролі. Звідки вона їх брала, джерело не уточнює. Це ще має з'ясувати слідство, можливо, фішинг, віруси, витоки даних, варіантів багато.
І що вона робила з цими даними?
Далі діяли її спільники. Вони заходили в банківські додатки жертв, а через ці додатки отримували доступ до українського державного застосунку «Дія».
Через банківські додатки в Дію?
Так, це цікавий момент. Вказує на якусь інтеграцію або можливість доступу, яку використали шахраї.
Але ж у Дії є верифікація, фотоверифікація часто. Як вони її проходили?
А ось тут ключовий елемент, який використовує штучний інтелект. Для проходження фотоверифікації організаторка, як стверджує поліція, створювала діпфейк-відео.
Діпфейк? Серйозно?
Так, тобто відео, згенероване штучним інтелектом, яке дуже реалістично імітує обличчя реальної людини, жертви. Це дозволяло обійти систему перевірки.
Ого, діпфейк для оформлення кредитів – це ж якийсь новий рівень шахрайства просто.
Абсолютно.
Після успішної верифікації за допомогою deepfake на людей, які нічого не підозрювали, оформлювали онлайн-кредити.
І багато постраждалих?
Повідомляється про щонайменше 286 громадян України, а загальна сума кредитів, які встигли оформити, перевищує 4 мільйони гривень.
Жах. А куди йшли ці гроші?
Їх швидко виводили на підконтрольні рахунки, потім, щоб замести сліди, конвертували в криптовалюту.
Угу.
А вже крипту переводили в готівку. Ну, класична схема відмивання. Але з використанням найсучасніших цифрових інструментів на початку.
У джерелі там ще було припущення, що вона не могла діяти сама, що їй могли зливати дані, можливо, навіть чиновники, але це поки що лише припущення, так?
Так, важливо наголосити, це лише припущення, потребує доказів, слідство має встановити джерело витоку. Але сам факт використання діпфейк – це дуже тривожний дзвінок.
Безперечно.
Він показує, наскільки швидко розвиваються технології обману і як важливо постійно вдосконалювати системи безпеки, верифікації. Це виклик не лише для банків, а й для державних платформ, як Дія. Треба шукати методи розпізнавання діпфейк, посилювати захист даних на всіх рівнях.
Дійсно, технології, що мали б спрощувати життя, стають інструментом для злочинів. Ми побачили, цілий спектр проблем. Від такої, здавалося б, дрібної корупції на місцях ТЦК, ДМС, де зловживають владою щодо звичайних громадян, вразливих груп, до великих корупційних схем із землею, що сягають колишніх еліт, потребують років розслідування.
Угу. Так.
Торкнулися безпрецедентної справи Саркозі, яка показує, що відповідальність для сильних світу сього можлива, хоч і з нюансами.
Важливий прецедент.
І, звісно, побачили нове обличчя шахрайства – використання штучного інтелекту.
Райство.
Чи встигаємо ми?
Саме так. Чи встигає законодавство, правоохоронна система за розвитком технологій, за винахідливістю зловмисників і що ще можна і потрібно зробити на рівні держави, бізнесу та й кожного з нас, щоб краще захистити себе, суспільство від всіх загроз, які, схоже, нікуди не зникають, лише змінюють форму? Ось над цим, мабуть, і варто поміркувати.
Ось така вона, Україна 2025-го. Одних ловлять за 2000 доларів, інші будують схеми на гектари, і лише бодікамери – єдині, хто реально під наглядом. Але, як казав один чоловік з гітарою, боротьба триває. Я – картонна людина. Якщо хочеш знати правду, яку не покажуть в новинах, підписуйся на мій канал, тисни дзвіночок і розповідай друзям. Бо, поки ми говоримо, вони мовчки крадуть.